Дорогі друзі, хочу сьогодні з вами поділитися рецептом смачних коржиків з гарбуза з прянощами. Прянощі у мене мускатний горіх і кориця. По рецепту мені потрібно буде триста грамів гарбуза. Гарбузового пюре я вже заготовила. Зараз висипаємо. Два яйця розбиваю. Оп. Так, щоб не попало у нас, ой, яйце. Зараз візьму, не заготовила вилочку. Олії сто грамів. Зараз ми все добре розмішуємо. І цукру. Цукру півстакана. Ну, десь сто - сто двадцять грамів. Добре розмішуємо. Добавляю сюди, щоб я не, не все забула, десь о, отак, чайна ложечка кориці. Кориця точно. От. І мені ще потрібно буде десь приблизно трішечки-трішечки щіпочка мускатного горіха. Можна гвоздики, я щось з гвоздикою. От щіпочка. О. Трішечки. От. І розмішуємо. Добренько розмішуємо. Я вже просіяла десь грам чотириста борошна. Подивимося, скільки візьме моє тісто. Так, і розпушувач. Чайна ложечка розпушувача. Ну, та, та як така, так пів, півтори я туди вкинула. Потрошку додаю муку і гарно вимішую. То виделкою, тепер лопаткою. Я додала ще ванілін, пачечку два грами. А повний рецепт Ви можете прочитати в описі, я там його дам. Вимісила тісто. У мене зараз на столі половина тіста, половина в холодильнику. Я це теж хвилин на двадцять ложила в холодильник. Тепер роблю отакі ковбаски і розрізаю їх м-м, трошки великі. Дивлюсь на такі порцейки. От. Потім роблю кульки. Дивлюся, кульки. І на півкулі начебто. І обвалюю гарно в цукровій пудрі. Мені десь потрібно буде сто грамів коло того цукрової пудри. Отут такі вони на пів, півкульками. Коржики готові. Зняла коржики з дека. От, виложила і притрушую ще цукровою пудрою. Подивіться, ну прямо половинки гарбузиків. Я вже спробувала. Дуже смачні коржики. Подивіться, і гарбузик там кусочки видно. Ароматні які. Чекаю ваших коментарів, порад, рецептів. Підписуйтесь. Будьте здорові!